Всім привіт! Я Юля, спеціаліст просування в соцмережах. Я є діючим таргетологом та ес ем ем-спеціалістом більше двох років, і мені є що вам розказати. Я створила свій власний міні-курс «Таргет з нуля», де я навчу вас запускати ефективну рекламу, навіть якщо ви робите це вперше. Цей міні-курс складається з чотирьох частин. В першій частині сьогодні ми проговоримо з вами, як створити бізнес-сторінку, як зробити правильно всі підв'язки і взагалі, як має виглядати ваш рекламний кабінет, ми з ва-, з ним трішки ознайомимось. В другій частині ми з вами розберемо, як створювати збережену аудиторію. Це аудиторія, яку ви будете роз-, використовувати в своїй рекламі, і, в принципі, чим більше ви її будете використовувати, тим ефективніше і краще вона буде працювати. Тому краще не створювати кожен раз нову, а створити один раз збережену і її постійно використовувати. Ось це ми розберемо в другій частині. А в третій частині ми з вами розберемо, як правильно ж, ефективно запускати рекламу на ціль взаємодія, тобто ціль повідомлення, щоб вам писали в Дірект. Взагалі є дві цілі основних, на які ми запускаємо – це трафік і взаємодія. Але, як показує моя практика, практика моїх колег, що найкраще таки працює ціль взаємодія, ціль повідомлення. Тобто люди бачать вашу рекламу і, натиснувши на неї, їх зразу переносить в Дірект. Да? Тобто людина одразу може вам написати і зробити у вас замовлення. І в четвертій частині ми з вами розберемо, як правильно підготувати вашу сторінку, щоб реклама працювала максимально ефективно.
Ну що ж, давайте розберемось, як правильно зробити підв'язки. Ми заходимо для початку на Facebook, вашу основну особисту сторінку, тобто має бути ваше ім'я і прізвище, ваша фотографія, основна ваша сторінка, не одразу сторінка бізнесу. Адже часто мої клієнти роблять помилку, що одразу створюють бізнес-сторінку, але має бути особиста, і тоді ми створюємо бізнес. Показую, як це зробити. З лівого боку знаходимо ось такий помаранчевий прапорець під назвою «Страниця» або «Сторінки». І з правої сторони у вас буде створені ваші уже бізнес-сторінки, можете використовувати її. Якщо там нічого немає, натискаєте «Создать профиль как страницу» і «Общедоступная страница для бізнесу». І натискаєте «Далі» і «Начать». Далі вам потрібно заповнити всю потрібну інформацію про вашу сторінку. Категорія тут може бути, в принципі, будь-що, там магазин, якщо щось зв'язано з б'юті-сферою, так і вказуєте, там є перелік різних категорій. І назву, фотографію, тобто повністю всю інформацію краще заповнити, щоб у Фейсбука не було якихось лишніх питань, блокувань, тобто повністю краще все заповнити. Тепер давайте перевіримо, чи підключений ваш Інстаграм до бізнес-сторінки. Це обов'язково потрібно зробити, щоб рекламу, яку ми запускали через Фейсбук, крутилася на Інстаграм.
Для цього потрібно перейти на сторінку і натиснути «Професійна панель» і переключитися або перейти. Обов'язково потрібно це зробити. Далі ми натискаємо «Главное» і переходимо в зв'язані аккаунти або під'єднання. І перевіряємо. Якщо в нас є підключений Інстаграм, то чудово. Якщо немає, додаємо, згадуємо паролі або стараємось відновити і підключаємо наш Інстаграм сюди. А тепер давайте познайомимось з A D S Manager, тобто це місце, де ми будемо запускати вашу рекламу. Ось так виглядає рекламний кабінет ваш. Можливо, у вас вже є створений ще один. Щоб перевірити це, натискаємо тут зверху і можемо натиснути, якщо у вас є два, один, до прикладу, заблокований, можемо використовувати інший. Далі давайте перевіримо, чи під'єднана у вас карта. Натискаєте «Виставлення счетов і платежі», та, платежі по-українськи. Переходимо сюди. Тут ви можете переглянути, чи є у вас якесь заборгування. Також зверніть увагу на день оплати двадцять п'ять доларів або двадцяте августа – це поріг оплати. Тобто, поки воно не накрутить на двадцять п'ять доларів або до двадцятого августа, воно не буде автоматично списуватись. Вам, до прикладу, накрутило на п'ятнадцять доларів, ви рекламу вимкнули, двадцятого числа буде автоматичне списання. Щоб додати карту, натискаємо сюди способи оплати і додаємо інформацію про вашу карту і зберігаємо її. Також, якщо ви є ФОПом, ви можете надати свій ідентифікаційний код і тому не будете сплачувати податки додатково. Тут можете вказати так само Париж, Європа, долар і вказуємо свій код нижче. Ось і все. Щоб переглянути, як створити аудиторію, як запускати рекламу, переглядай наступні відео.